Відбулася президія профспілок, де були двері зачинені. Ні мене особисто, ні журналістів не було ні запрошено, ні пропущено подивитися, як іде процес. Друге, я мав відповідно чітку позицію, про яку я вчора проінформував вас, що виконання всіх умов угоди зі сторони нас абсолютно є виконані. І питання третє. В 12 годині, за 2 години до проведення засідання президії, я зустрівся з паном Куликом, запропонував йому абсолютно умови, які є передбачені угоді, проінформував його за час його відсутності, проведені всі платежі щодо орендних платежів, щодо дотримання санітарно-гігієнічних норм і третє, щодо дотримання всіх інших пожежних та інших функцій контрольних, включаючи санепідемстанцію. Проінформував його, що ми згідно угоди обробку приміщень робили разом з санепідемстанцією, проводили дезінфікуючі процеси і періодично витримували всі норми сангігієни. Разом з тим, на дану хвилину пан Кулик, я піднявся знову ж наверх, є відсутній на робочому місці, я з ним не зумів зустрітися. На дану хвилину ніякого документу я, як людина, яка підписала угоду, член профспілки, народний депутат України Степан Кубів, я не отримував. Я думаю, що завтра, коли мені вручать той чи інший документ, тоді я зможу в правовому полі проінформувати вас про всі рішення, які є в президії.